Так, запитували на рахунок жатки, там дивіться. Лижа, от такі ділителі маленькі тут заводські. Воно тут грає, регулюється знизу, упор до верху і донизу, воно отак грає. Тут рідна лижа. Далі дивіться, одна лижа йде. Далі одна така суцільна, типу, це вже не лижа, ну лижа посередині, три лижі. І то дві посередині такі, типу, щоб їхало. По регулюванню, дивіться, вони тут не регулюються, отак на болтах вчіплені. Так само і там. Я вже думав зробити, щоб вони регулювалися, щоб спокійно можна кидати було, ну, не знаю. От такий воно має вид. Під пальці як дивиться, то воно скользить. А із-за того, що в мене колеса стоять тридцяті, а не двадцять шості, трошки воно вже аж цими пальцями їде майже по цьому, по, ну, по землі, аж воно отак торцує. Видно, як вони.